Репер Гоня кожному знайомий по-різному, комусь за цим треком.
З відчуттям, ніби з мене тільки що поржали. Як словом зупинити вибух?
Або ж за колективом Глава 94.
Просто вироби, це не санти. Ризикуєш сьогодні попасти під КамАЗ.
Але для мене Гоня — це перш за все трек «Інферно».
Захищатися мій вимір навпаки. Інферно. Інферно.
Він увійшов у дебютний альбом «Головний біль», реліз якого стався у 2023-му, через майже 10 років з моменту перших сольних спроб Гоні. Ще будучи в складі Глави 94, він періодично випускав треки та міні-альбоми, і за цей час зробив великий внесок у культуру, розвиток більш критичного неформального репу, підтримка та просування андеграундної сцени і мотивація молодих виконавців бути чесними, навіть якщо це викликає дискусії.
На правилах бою, де ми не єдині, найгірші з людей, ні в чому не винні. Дай мені ще, дай мені ще, дай мені ще, дай мені ще.
«Головний біль» – це узагальнення внутрішнього стану Гоні за останні роки. Тексти альбому говорять про його злість, боротьбу, бажання загоїти рани і не перестати любити. Вони глибокі, місцями темні, іронічні та дуже щирі.
Засинаю під звук двигуна, хмари втікають, я їх не догнав. Випиваю дощ, та не лізе до дна.
Звучання альбому тільки підкреслює самобутність Гоні. Експериментальний хіп-хоп, реп-кор та електронний саунд. Суміш, що здається трохи сирою, але влучно показує його відкритість перед аудиторією.
Побільше психотерапевтів, ми занадто мудрі і чомусь занадто вперті. Кожен з нас вже знає, як все має далі бути.
«Головний біль» – це концептуальна робота, в якій можна простежити особистий та творчий розвиток Гоні. І дуже круто, як на мене, він звучить на вінілі, про який вже подбали тільки так Records. А за цим промокодом у вас буде безкоштовна доставка при замовленні платівки. Ну а поки поділіться враженням від творчості Гоні в коментарях. Особисто для мене «Головний біль» – його найкрутіша робота.
Хочу лишитись тут, ті лампи давати струм, і нам би долати сум. У світі тісному ті лампи на варті сну.